Повертаючись до нашої історії, до нашого минувшини, так був той здвиг, коли директорія прийшла до влади, гетьман Скоропадський зрікся гетьманства, і демократична директорія, відроджуючи Українську Народну Республіку, відродила військо, і спільно після тої злуки, яка відбулася з українською Галицькою армією, виступила на два фронти. На превеликий жаль, в той час прийшлося українській державі воювати на декілька, навіть на 3-4 фронти, тому що її розривали більшовицька ненаситна, голодна боса босячня під червоними прапорами, ведена Леніними, Дзержинськими і іншою тою братвою, яка тоді правила Російською імперією з Москви і Санкт-Петербурга. З іншої сторони відродилася Польська імперія, і Йозеф Пілсудський боровся за визволення своєї польської держави, звичайно, зазіхаючи на терени сходні креси, як вони говорили, захоплюючи українські міста і землі українські. Але в той же час Пілсудський був пророком для своїх польських керівників і майбутнього покоління. Він ще в той час сказав: без вільної України не буде вільної Польщі. Так воно й трапилось. В 39-му році Гітлер з Сталіним розірвали Польщу на шматки, і знову вона була в рабство вкинута. Після цього поляки зрозуміли твердо і чітко, що вони мають стояти в обороні сьогодні української державності. І це вони роблять сильно і потужно. Вони все роблять для того, щоб українська держава була єдиною, соборною і незалежною. І це треба віддати дань і їм похвалу, і схилити голови перед тим, що вони роблять для нас. Тому що вони все пережили і знають, що таке розподіл, що таке розрив великої держави, що таке втрата своєї державності. Вони це запам'ятали добре і його стоять в цій обороні і обороняючи разом з собою і нас. На нашому захисті сьогодні стоять країни Прибалтики, які знають, що таке московська окупація і що таке московський чобіт і окупант. Це з тої історичної сторони, якщо говорити. Це об'єднання було тимчасове армій двох республік, які об'єдналися, але так і не змогли злитися в єдине. Сьогодні ми маємо єдину соборну українську державу, маємо символи, маємо владу, маємо президента, але маємо знов люту агресію московську, яка ніколи не могла змиритись з існуванням української держави. Вони нам заздрили і будуть заздрити завжди за те, що ми вільні, Що ми вміємо жити прекрасно, що ми багаті своїм духом, духовністю, своїм героїзмом. Ми вміємо тішитись своїм минулим, але думаючи завжди про майбутнє. Цього не відбереш. І завдячуючи тим попереднім поколінням, які були в 90-му році, Верховна Рада на хвилі великого підйому українського поспільства, українських патріотичних сил, які були, кажеться, вже знищені до остатку, але вернулись з таборів. Та когорта, та щопта, як казав Василь Стус, щопта нас. Але ця щопта, Горені, Чорновіл, Хмара, Сокульський, Розумний, інші багато тих, хто були в засланні, були в цьому самому, вони стали тими, хто підняв нарід на нову боротьбу за українську державу. І ми цю державу отримали. Декларація про державний суверенітет – це була як скеля та, яка була прийнята як наріжний камінь для майбутньої держави. Це казалося в той час, коли шоста стаття Конституції гласила, що єдиною керівною і направляючою силою є комуністична партія. І в цей же час Народна Рада, яка була в великій меншості, заставила червоних директорів, секретарів обкомів і ЦК проголосувати за декларацію про державний суверенітет. Це було неймовірно, але це факт, який не можна сьогодні змінити. І завдячуючи саме підготовчим періодом до цього було створення спочатку громадських таких об'єднань, як «Просвіта». Ну, власне, це було товариство української мови по всій Україні, в тому числі наш Січеслав був одним з перших. Один з перших був. От створення народного руху, де теж наш край не пас задніх. От все це було. І народний рух, який привів в 90-му році велику плеяду борців за українську справу і державу у Верховну Раду, у місцеві органи влади. Ми отримали цілий ряд демократичних цілих рад. Це Галичина, Франківську, Львові, Тернополі перемогли демократи. В інших цих самих областях і краях були створені фракції демократичні. І це все спонукало і дало можливість нам отримати ту декларацію про державний суверенітет, в якому говорилося, що верховенство права української народ має, що ніхто не може узурпувати владу, ніяка політична сила, ніяка особистість. Це було знаменно. І про це треба було б говорити. Це історична віха в нашому житті, в нашому бутті. Ми інколи ще, мабуть, новітню історію і не піднімали так про неї говорити, бо вона велика і складна. І ми ж крок за кроком, щабель за щаблем будуємо нашу державу. Ця держава складно будується.
Ми піднімаємося, потім знов наскочують на інші, це саме, на той тернистий шлях неосталінізму, комунізму. Прихід останнього ката українського народу Януковича засвідчив, що демократія складно добирається до нас. Але я думаю, наша революція гідності, наш Майдан по всій Україні, Київський Майдан та Небесна Сотня показали, що дух українства не зломаний і не можна зломити. Українська держава є непохитною і вона буде. Ми вертаємося в свій європейський дім. Ми вертаємося до тої демократії, яку започаткували ще далеко й далеко в 16, в 17 столітті. Та Конституція Пилипа Орлика і багато інших наших демократів, Шевченко, Франко, все це був кожний крок за кроком до тої української вимріяної мрії великої. Ми її маємо, але й маємо іншу небезпеку. Ми сьогодні маємо, знову я повторююсь, гинуть наші хлопці, гинуть за справу, віддають своє життя, щоб зберегти українську державу. І цей виклик ми маємо витримати. Ми маємо стати пліч-опліч, ми маємо об'єднатися, забути будь-які політичні, партійні, громадські розчарування, якісь негаразди. Ми маємо стиснутися в єдиний кулак, в єдиний і перемогти на сході московську ватагу, ту ненасить, яка завжди рвалася по всьому світу. Куди приходив московський чобіт, там завжди лилась кров, лилися сльози, там люди голодували, бідували, вони вміли руйнувати, не вміли ніколи будувати. Оце головне, що ми повинні пам'ятати. Бо Росія – це найлютіший ворог споконвічний України. Споконвічний. Тому ми переможемо, це безперечно. Ми маємо сьогодні підтримку серйозну Заходу, Штатів, інших, цілого світу, власне. Але все одно за нас цієї справи ніхто не зробить. Ніхто не прийде, не ляже на полі бою і не віддасть своє життя, щоб ми були вільні. Тому це слід нам зробити, і ми це зробимо. І честь, і вічна пам'ять тим героям, які полягли. І слава тим, хто сьогодні стоїть зі зброєю на сході нашої держави і береже, береже її і відстоює наше право на єдність, на українство і на самостійне життя. Слава Україні, друзі!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Завжди, друзі, гасло, кожному гаслу приходить той час, коли воно найактуальніше, найбільш правдиве і найбільш звитяжне. Оце той шлях до перемоги. Смерть ворогам має бути. Ми знищимо цю російську гідру, знищимо на нашій землі. І засяє сонце, як ми співаємо, згинуть наші воріженьки. Ще раз слава Україні, друзі! Героям слава! Так, прошу, пане Анатолій, прошу.
Шановне товариство, прошу звернути увагу, що це вінок від громади міста Рівного. Сьогодні за ініціативи Січеславщини свято Злуки відзначають у місті Рівному теж. Там ляжуть вінки до пам'ятника Петлюрі, до пам'ятника Климу Савуру і до інших визначних місць, пов'язаних з УПА і з УНР. Також сьогодні це свято і цю подію відзначають у місті Кам'янець-Подільський і у Здолбунові, а також сьогодні ляжуть вінки і квіти до пам'ятника Євгену Коновальцю у селі Жашків Жовківського району. Сьогодні ми зібралися тут, щоб виконати заповіт УНР. Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати стару Україну, що боролася, і нову Україну, що бореться. Бо що таке є історія? Історія – це навіть не минуле. Історія не минає. Бо що ми сьогодні маємо? Сьогодні Україна бореться з новітнім московським фашизмом. А в 19-му році Україна боролася з більшовиками. Україна боролася не тільки за свою незалежність, а й допомагала світу позбутися, по суті, захистила світ від більшовицької орди. Тільки Україна завадила більшовицьким ордам пройти у Європу. Тим самим Україна і сьогодні, і в ті далекі часи виконує свою світову місію захисника вільного простору, захисника простору свободи проти світу рабства і вічного деспотизму. 16 липня 1919 року. Об'єднання армій Західноукраїнської Народної Республіки, армії УНР, а також всіх повстанських відділів, які воювали тоді в Україні, в єдину мілітарну українську силу започатковує Українську Соборну Національну армію. Це був акт політичний і акт військовий. 100-тисячна українська армія йшла на більшовиків і йшла у переможних боях. І дуже приємно сьогодні сказати, що в авангарді цієї боротьби стояла Запорізька Січ імені Божка. Запорізька Січ Божка була створена тут, у Січеславщині. І в цей бойовий підрозділ були взяті регалії з музею Катеринославського, який тут був, бойові Регалії козаків – це тулумбас і інші предмети, які використовувалися козаками для підняття бойового духу. Запорізька Січ Божка і корпус Тютюнника почали наступ проти 45-ї радянської дивізії, розтрощивши її. І 100-тисячна українська армія почала свою переможну ходу. А галицькі корпуса поступово розгорталися, допомагаючи, прикриваючи тили об'єднаної армії і поступово вступаючи в бій. 22 липня 1919 року найкращий підрозділ радянської армії, Таращанська дивізія, спритним маневром хотіли завадити розгортанню галицьких корпусів. Але січовим стрільцям було поставлено завдання знищити ворожий підрозділ. Бійці були втомлені і на початку відмовлялись зробити цей маневр, але коли прийняли рішення, то кінний дивізіон Бориса і загін Романа Сушка розгромили найкращий підрозділ радянської армії. Далі були переможні бої під Вапняркою. Під Вапняркою точилися цілий місяць бої, де славна залізна дивізія армії УНР, ні разу не потерпівши поразки, перемолола найкращі дивізії більшовиків. Були знищені полк імені Леніна, полк кронштадтських матросів і навіть полки, набрані з одеських гопників. 31 серпня 1919 року українська армія вступила в Київ. Цю дату, 31 серпня, уже згодом наказом Клима Савура, командира Української повстанської армії, призначать і будуть святкувати в УПА як День слави української зброї. Дуже доречно сказати і потрібно сказати, що ця подія єднає не тільки Захід і Схід, тому що в тому переможному поході брали підрозділи з різних частин України, але вона насамперед потрібна Східній Україні, Центральній Україні. Тому що знаменитий командарм зимового походу Омелян Іванович Павленко сказав такі речі, уже будучи в еміграції і пишучи свої записки командарма, він сказав таку річ. Згадуючи степову Україну і завзяття козацького війська, яке використовувало бойові традиції козацтва, Омелян Іванович Павленко сказав, що в хатках своїх батьків вони будуть виглядати найменшої можливості знову, щоб покласти своє життя на алтар національної свободи. І що ми зараз бачимо? Прокидається та велика Україна, яка була в 19-му році. Формуються батальйони Дніпро, Донбас, Січеслав. Та Україна, яка тоді дала найбільшу мілітарну силу українському війську, зараз формується тут, на цій території козацькій. І сам перед воює вона.
Хочеться сказати і зачитати список цих славних підрозділів, які тоді йшли на Київ, тому що це справжні герої. А далі символічно поєднати те, що є сьогодні, і те, що було тоді. Зачитую список основних підрозділів, які йшли на Київ у 1919 році. Тут представлена вся Україна, як є і сьогодні у підрозділах, які воюють за незалежність нашої держави. Запорізький корпус армії УНР, командир полковник Сальський, 6-та Запорозька дивізія, командир отаман Линевський, 16-й полк імені Дорошенка, командир сотник Литвиненко, 17-й гайдамацький полк, командир сотник Маслов, 18-й полк імені Богдана Хмельницького, командир сотник Лазуренко, 12-й Немирівський полк, командир сотник Лисогор, 7-ма Запорізька дивізія, командир полковник Осмоловський, 19-й республіканський полк, командир полковник Малець, 20-й полк імені Мазепи, командир полковник Дубовий, 21-й полк імені Наливайка, командир полковник Пирогів, 7-ма гарматна бригада, командир полковник Лощенко, 8-ма Запорізька дивізія, командир полковник Базильський, 22-й полк імені Богуна, командир полковник Ляги Гусарів, 23-й полк імені Кармелюка, командир полковник Троцький, 24-й полк імені Сагайдачного, командир Чотар Жупиніс, 22-й гарматний полк, командир Осаул Карпенко, 3-я окрема кінна бригада «Чорні запорожці», командир полковник Дяченко, Київська група армії УНР, командир отаман Юрій Тютюнник, 5-та селянська дивізія, командир старшина Запорожець, 1-й полк, командир старшина Панченко, 2-й полк, командир старшина Чайка, 3-й полк, командир старшина Даниленко, 12-й селянська дивізія, командир отаман Безус, 1-й Верхньодніпровський полк, командир полковник Шкурик, 2-й Звенигородський полк, командир полковник Войнаревський, 3-й Полтавський полк, командир полковник Мирошниченко, окремий курінь Залізняка, командир отаман Залізняк, 1-ша Подільська повстанська дивізія, командир отаман Шепель, 3-я дивізія армії УНР, Залізна дивізія, командир полковник Удовиченко, 7-й Синій полк, командир полковник Вишнівський, 8-й Чорноморський полк, командир полковник Царенко, 9-й Стрілецький полк, командир полковник Шандрук, 3-я гарматна бригада, командир полковник Чижевський, Лубенський кінний полк, командир сотник Поплавський, партизанський загін Павловського, командир отаман Павловський, 2-га дивізія Запорізька Січ, командир Божко, Армія ЗУН Західноукраїнської Народної Республіки. Перший Галицький корпус, командир полковник Микитка. П'ята Сокальська бригада, командир сотник Демчук. Шоста Равська бригада, командир сотник Юліан Головінський. Дев'ята Угнівсько-Белзька бригада, командир отаман Шашкевич. 10-та Яворівська бригада, командир полковник Долуд. Другий Галицький корпус, командир полковник Вольф. Українські січові стрільці, командир полковник Шаманик. Коломийська бригада, командир підполковник Тімкль. Бережанська бригада, командир Лесняк. Третій Галицький корпус, командир генерал Кравс. Як бачите, тут є імена людей, які далі воювали в УПА, які воювали під час Другої світової війни, і які навіть були в українській армії в 1944 році, коли Українська національна армія змушена була перейти Альпи і бути у Італії, була інтернована, щоб не попастись у руки більшовиків. І зараз хотілося мені поєднати минуле і сучасне і прославити найкращі підрозділи минулого і найкращі підрозділи сьогодення. Запорізькому корпусу армії УНР слава! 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 Батальйону Азов! Слава! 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 Чорним запорожцям полковника Дяченка! Слава! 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 Батальйону Січеслав! Слава! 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 Січовим стрільцям армії УНР! Слава! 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 Батальйону Айдар! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Анатолій. Широко сказано. Так, зараз ми попробуємо слухати музику. Пісню нашу українську «Берегиня низового козацтва Запорізького» Олеся Чайка, будь ласка, прошу.